Прийшов один із семи ангелів, котрі мали сім чаш, і, говорячи зі мною, сказав мені: «Підійди, я покажу тобі засуд над блудницею великою, що сидить на водах багатьох, з якою блуднили царі землі і упивалися вином розпусти її ті, що мешкають на землі. І повів мене у пустиню в дусі, і я побачив жінку, що сиділа на звірі багряному, повному імен блюзнірських, що мав сім голів і рогів десять. Жінка одягнена була у порфіру і багряницю, і прикрашена золотом, і камінням коштовним, і перлами, мавши золотий келих у руці своїй, повний мерзот і нечисте блуду її. На чолі її ім'я написано «Тайна, Вавилон великий, мати блудниць і мерзот землі». Я бачив, що жінка впилася від крови святих і від крови свідків Ісуса. І я дивувався, бачивши її дивуванням великим. І сказав мені ангел: чого здивувався? Я скажу тобі тайну жінки і звіра, який носить її, який має сім голів і десять рогів. Звір, що ти бачив, був і немає, тобто це буде Антихрист. І вийти має з безодні і в погибель піти, і здивуються ті, що мешкають на землі, чиї імена не записані в книзі життя від заснування світу, бачачи звіра, що був і немає, і з'явиться. Тут розум, що має мудрість. Сім голів – це сім гір, що жінка сидить на них, і це сім царів, п'ять упали, і один є, інший ще не прийшов. І коли прийде, недовго мусить зоставатись. А звір, що був і немає, також восьмий він. І від числа сімох він і в погибель йде. І десять рогів, що ти бачив, це десять царів, котрі царства ще не одержали, але владу, як царі на одному годину, одержать із звіром. Ці одну думку мають, і силу, і владу свою звірові передадуть. Ці проти Агнця воюватимуть, тобто проти Ісуса Христа. І Агнець переможе їх, бо Він владика над владиками і цар над царями, і ті, що з ним, вони покликані, і вибрані, і вірні. І говорить мені: води, що ти ба... води, що ти бачив, де блудниця сидить, то людності і натовпи, народи і язики. Десять рогів, що ти бачив, і звір, ці зненавидять блудницю, і спустошення вчинять їй, і роздягнуть, і плоть її з'їдять, і її спалять огнем. Тому що Бог поклав на їхні серця виконати думку Його, і виконати єдину думку, і віддати царство їхнє звіру, поки не здійсняться слова Божі. А жінка, яку ти бачив, то город великий, що має царювання над царями землі.